Твій пароль qwerty12345. Знаєш, скільки секунд потрібно, щоб його взламати? Менше однієї. Хакери не сидять і не перебирають паролі вручну, вони використовують програми, які перебирають тисячі паролів щосекунди. А найпопулярніші паролі вже давно злиті у відкриті бази, і їх перевіряють в першу чергу. Самий приємний бонус для них – це використання одного й того самого пароля для всіх своїх сервісів. Наприклад, для пошти, для Privat24 та для криптобіржі. Один злом мінус всі акаунти. До речі, ти поки підпишись. Тут я простою мовою розповідаю, як не стати жертвою хакерів та захистити свої гроші та акаунти. Пароль має бути мінімум 15 символів. Великі та малі літери, спецсимволи та цифри. Один акаунт, один пароль. Ніколи не повторюємо один і той же пароль у різних акаунтах. Binance – свій пароль, Privat24 – свій пароль, пошта – свій пароль. Але вигадати і запам'ятати від кожного акаунта пароль 16 символів – це дуже складно. Тут на допомогу приходить менеджер паролів. Він генерує довгі паролі, а ти повинен запам'ятати лише один від самого менеджера паролів. Також не забуваємо додавати двофакторну автентифікацію і, якщо потрібно, фізичний ключ YubiKey. І твій аккаунт майже неможливо взламати. Менеджер паролів додається на всі пристрої одночасно, і ви маєте доступ з телефону, комп'ютеру чи планшету до будь-якого свого аккаунту. QWERTY 12345 – це не пароль, а відкрита брама для хакера. І пам'ятай, безпека – це твій головний актив. Захищає не пароль, а розум. Не забудь підписатися та поділитися з друзями.